Тримати всю свою криптовалюту на біржі?
Стрьом.
Чому?
По-перше, я вважаю, що треба мати там як мінімум декілька бірж. Да? Ну, типу, я користуюся там декількома банками, да?
Угу.
Тому я вважаю, що абсолютно логічно користуватися декількома біржами. Просто у мене там якісь там банки там для, там, для моїх витрат. Ну, в першу чергу, да, там, те, що я витрачаю кожного дня там, на якісь, там, на якісь речі там, на кожен день, я користуюся криптовалютою. Да? У нас на біржі є такий продукт, називається вайтбіт нова. Це картка Visa, ми розробили її в партнерстві з Visa. Це картка, яка прив'язана до криптобаланса. Тобто я, у мене лежить крипта, коли я розраховуюсь будь-де там за білети, там, за їжу якусь і так далі, у мене списується, у мене списується крипта, а магазин отримує євро, долари там, чи якусь свою валюту.
Так, так, так.
Тобто, від...
Ну, конвертація просто відбувається десь.
да. Це криптокарта, вона так працює. Тобто баланс у тебе не в євро чи доларах, а в крипті. І так само я маю там декілька банків до того ж.
Угу.
Тому я вважаю, що як мінімум, да, там у тебе може бути декілька бірж, е, тому що ти диверсифікуєшся, е, ти не складаєш всі, всі яйця в одну корзину.